Ви вигнали «АЛЛАТРА», і що тепер? Чи стало від цього краще? Дайте відповідь чесно. Чи зникла в країні сейсмічна загроза? Чи пішла вона слідом за тими, хто намагався про неї попередити? Результати в буквальному сенсі у всіх перед очима. Події, що відбуваються, як ви тепер бачите, повністю відповідають науковій моделі, що розроблена фахівцями міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА». Згідно з цією моделлю, представленою в доповідях «АЛЛАТРА» і неодноразово згадуваною мною в публічних заявах, планета увійшла у фазу експоненційного зростання сейсмічної активності. Це, зокрема, передбачає зростання ймовірності сильних землетрусів у крайових зонах уздовж периметра Сибірського магматичного плюму, області, схильної до підвищеного тектонічного напруження внаслідок глибинних магматичних процесів. Ці тривожні тенденції вже підтвердилися. Зокрема, 30 липня 2025 року, коли стався мегаземлетрус на Камчатці магнітудою 8,8. І тепер, як виявилося, праві були ті, хто аналізував реальні геодинамічні процеси, а не ті, хто досі шукає сонячні плями як універсальне пояснення всьому, що відбувається на Землі. Залишається лише одне запитання. Чи можна назвати раціональним усунення з наукового та суспільного простору організації, яка надає верифіковані, науково обґрунтовані прогнози і до того ж визнана за це на міжнародному рівні? «АЛЛАТРА» – це незалежний волонтерський рух, що об'єднує фахівців з різних країн, який не тільки проводить масштабні дослідження в галузі геодинаміки, клімату, екології та системних природних процесів, але й послідовно діє в рамках міжнародної наукової співпраці. Але, судячи з усього, саме таке поєднання – доказова база, міжнародне визнання і незручні висновки – сьогодні особливо дратує певні російські структури.